Усім мирного дня! Рада вас знову вітати на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про онлайн-дошку Jamboard і функціонал, можливості, ідеї для використання. Особисто для мене Jamboard – один із незамінних помічників засобів у підготовці та використанні під час дистанційного навчання. Цей сервіс нам безкоштовно надає Google. Шукаємо відповідно Jamboard та починаємо зі створення нового файлу, натиснувши у правому нижньому кутику значок плюс. При відкритті такого файлу з'являється перший слайд, який називається фрейм. Ці слайди-фрейми – це обмежена площина з білим тлом. Змінити фон можна, натиснувши на відповідну вкладку, куди входять такі фони. Фон у вигляді цяток, простої лінії, є зошит у клітинку на фоні білому або сірому, дві кольорові гами. Особисто для мене, як вчителя початкових класів, ці лінії та клітинки є мілкими, тому я завантажую свої заготовки у тих випадках, коли потрібно показати написання букв, цифр, правильно оформити роботу, зробити відступи тощо. Тут же можна використати і завантажити фон косої лінії, якщо ви у першому чи у другому класі. Але більшість фреймів у мене все ж таки на білому тлі, де я розміщую всю необхідну інформацію. Візьміть до уваги, в одному файлі можна створити не більше 20 фреймів. Для кожного фрейму можна задати свій окремий фон. Тут же зліва ми бачимо функцію збільшення-зменшення сторінки та клавішу «Відмінити» чи повторити останню функцію змін. Вище назва нашого файлу, при натисканні випадає віконце, яке ми й вводимо назву. Далі зліва є панель з можливими функціями роботи на цій дошці. Ручка, яку можна замінити на фломастер, маркер, пензлик та задати один із 6 кольорів. Звісно, пишу малюю мишкою, що є не дуже зручно, тому більшість текстів я все ж таки набираю на клавіатурі, а от ручку використовую для мілкої роботи, як виправлення, підкреслення, поєднання початку із кінцівками, дописання на тих заготовках, які я підготувала до уроку. Далі гумка, вона одна, тримаючи ліву кнопку мишки, витираю, зверніть увагу, лише написані мною елементи. Тексти та малюнки не витираються. Позначка «Обрати» дає можливість збільшувати, зменшувати, вертіти, переносити текстові та малюнкові об'єкти, але не переносяться, не змінюються написані ручкою чи маркером. Позначка «Створити стікер» відповідно і виконує дану функцію. Тут можна створити стікери зі своїми написами на 5 фонах плюс прозорий. Це можуть бути якісь коротенькі вказівки, підказки тощо.
Добавити зображення можна різними способами. Завантажити з комп'ютера через посилання, Google Диск тощо. Я для зручності користуюсь пошуком необхідної картинки та гарячими клавішами скопіювати та вставити Ctrl-C, Ctrl-V. Також можна скринити екран та вставляти, наприклад, якусь вправу з підручника. Єдиний нюанс – зображення скрин не можна обрізати у Jamboard. Тому від мене такий лайфхак – це я роблю, якщо попередньо обрізаю зображення у звичайному Word. І тими ж гарячими клавішами вставляю у потрібне мені місце. Позначка геометричні фігури дозволяє вставити ходові, я б так сказала, фігури, такі як круг, квадрат, трикутник. Серед них є стрілка, що дуже зручно для створення схем. Формат фігури теж можна задати. Коли ми натискаємо на фігуру, вгорі замість вкладки «Фон» з'являються дві позначки – колір контуру та колір заливки. І вибрати знову ж таки можна ті ж 6 кольорів. Фігуру знову ж таки можна вертіти, збільшувати, копіювати, переносити в потрібне місце. Зверніть увагу, щоб наша фігура не лягла поверх тексту, потрібно встановлювати порядок. Тому ми її переміщаємо на задній фон. Позначка «Текст» дає можливість вводити текст з клавіатури. Шрифт тут один, але готовий текст теж можна змінювати, задати відповідну кольорну гаму, збільшувати, зменшити розмір способом стиснення або розтягування об'єкту, вставляти, вертіти, переносити тощо. Щодо самих фреймів. Щоб створити новий чистий фрейм, достатньо розгорнути панель фреймів і натиснути плюсик у потрібному вам місці. При розкритій панелі фреймів дуже зручно переглядати увесь файл, де видно послідовність усіх фреймів, які вами створені. За потреби можна міняти їх місцями простим перетягуванням, або дублювати чи видаляти, натиснувши три крапочки на відповідному фреймі.
Підсумуємо. На мій погляд, великим плюсом роботи в Jamboard є автоматичне збереження файла, тому при вимкненні світла можна не боятися, що останні зміни були не збережені. Крім цього, до свого файлу ви можете зайти з будь-якого девайсу через свій аккаунт та працювати з ним у зручний для вас час. І невеличкий такий відступ, зараз користуюся останньою позначкою, лазерною вказівочкою. І ось стосовно живого формату уроку. Дуже зручно при дистанційному навчанні, коли учні самі доповнюють, змінюють і виправляють урок, а ви лише керуєте. Ну і додатково можна зберігати файл в PDF форматі, при цьому збережеться увесь файл в цілому по слайдах з тими позначками, дописами, змінами, які є на час збереження. Окремо можна зберегти фрейм в форматі зображення. І є така функція, як продублювати файл. Причому дублювати потрібно до початку уроку. Навіщо? Ну, наприклад, якщо ви вчитель англійської мови і ведете уроки в паралелі, або ведете індивідуальне навчання, де теж вивчається дана тема, а ми пам'ятаємо про живий формат уроку, тому усі зміни, які були внесені під час уроку, вже потім використовувати недоцільно. І це є великий-великий мінус цієї програми. Стосовно доступу. Можна надати доступ до дошки учневі. Чому я кажу учневі? Бо цю функцію зручно використовувати на індивідуальних уроках, через копіювання та передачу посилання на цю дошку. Тоді не ви, а учень буде змінювати, виправляти, підкреслювати на ваших заготовках. Ось, мабуть, і все. Так, щоб коротко. Якщо виникатимуть запитання, пишіть у коментарях. Буду рада допомогти. Пробуйте, користуйтесь і не бійтесь змінюватись. До зустрічі!